Лисиця і куріпка. Побачила якось на узліссі лисичка сіру куріпку та й питає: «Скажи-но, куріпко, як це ти примудряєшся спати вдень?» «А так, сховаю голівку під крильце та й сплю. Ось, подивися». Куріпка сховала голівку під крильце, а лисиці того тільки й треба. Стрибнула вона до куріпки, вхопила її за крильце та й помчала геть. Коли лисиця пробігала понад річкою, побачили її пралі і загукали: «Ви гляньте, ви тільки гляньте, лисиця тягне куріпку. Що воно за нахаби тут живуть? І не соромно їм пхати носа в чужі справи», – сказала куріпка. «Справді, хіба це їх обходить?» – подумала лисиця, і закортіло ж їй вилаяти праль. Розціпила вона зуби та не встигла мовити, куріпка шасть у неї з пащі, злетіла вгору і на дубовій гільці вмостилася. «Гай, гай, ніколи не слід базікати на вітер», – мовила лисиця. Усміхнулася куріпка та й відказує: «Правду кажеш, лисичка, а вже спати лягати раніше пори, тим більше».